Учасниця Революції Гідності, медикиня, ініціаторка багатьох суспільно необхідних проєктів. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
А за фахом ви вчитель-логопед. Як так воно якось все зовсім не пов'язане?
У мене дві освіти: логопедична і я ще юрист. А виходила на Майдан я як комерційний директор. З кабінету з секретаркою. Я от сьогодні тільки згадувала цей епізод, що да, своє життя я дійсно змінила на Майдані повністю.
Чому ви не любите оте прізвисько, яке до вас прилипло, королева гуманітарки? Але я пропоную <laughs> нашим глядачам спочатку подивитися, хто ж така Ірина Солошенко.
Ірина Солошенко – волонтерка, учасниця Революції Гідності, ініціаторка багатьох суспільно необхідних проєктів. Медикиня Майдану, волонтерила у приймальному відділенні головного військового клінічного госпіталя. Також возила допомогу військовим і медикам у зону АТО. Брала участь у створенні медичних вагонів для евакуації поранених та у проєкті реновації медичного обладнання центру крові ЗСУ. У 2024 році ініціювала будівництво нового сучасного приймального відділення головного військового клінічного госпіталя.